Важливість для кожного українця – навіщо знати свою історію. Привіт, ви на каналі Слава Україні! Сьогодні дуже стисло розповім так, навіщо нам наша історія, отож поїхали. Історія України – це не просто минуле, це наші корені, наша ідентичність, наша сила. Знання історії допомагає нам зрозуміти, хто ми є. Від трипільської культури до Київської Русі, від козацької доби до сучасної незалежної України – кожен етап формував нашу націю. Історія вчить нас на помилках і досягненнях минулого. Вона показує, як наші предки боролися за свободу, незалежність і справедливість. Це уроки, які допомагають нам будувати краще майбутнє. Знання історії зміцнює наш патріотизм і єдність. Ми пишаємося своїми героями, своїми досягненнями, своєю культурою. Це те, що об'єднує нас у важкі часи і надихає на нові звершення. Історія України – це наша спадщина, яку ми передаємо наступним поколінням. Вона допомагає нам зрозуміти себе і своє місце у світі. Пам'ятаймо і шануймо нашу історію, адже вона – ключ до нашого майбутнього. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширте це відео. Знай свою історію, знай себе. Слава Україні!